Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримось у глибину самотності крізь призму стоїцизму. Чи замислювалися ви, чому деякі люди досягають успіху, залишаючись наодинці? Можливо, в якийсь момент свого життя ви відчували потребу побути на самоті та піти від шуму навколишнього світу. Самотність часто асоціюється з сумом та ізоляцією, однак що якщо я вам скажу, що самотність може бути потужним союзником для вашого особистого і духовного зростання. Сьогодні ми обговоримо десять переваг самотності через призму стоїцизму, філософії, яка вчить нас цінувати дисципліну, чесноту та внутрішній спокій. Як саме самотній стоїк знаходить силу, ясність та мир у душі? Приготуйтеся дізнатися, як самотність може стати не просто рішенням, а одним із найкращих виборів у вашому житті. Отже, залишайтеся з нами до кінця, щоб дізнатися всі секрети, які можуть змінити ваше уявлення про самотність та її значення для вашого життя. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Перевага перша. Пізнайте себе справжнього. Усамітнення пропонує унікальну можливість глибокого самопізнання. У світі, сповненому відволікаючих факторів та обов'язків, легко втратити з поля зору те, ким ви є насправді. Стоїцизм, філософія, що цінує самоаналіз та самосвідомість, вчить нас, що самопізнання необхідне для повноцінного та осмисленого життя. Коли ви наодинці, без впливів та очікувань інших, ви можете замислитися про свої справжні пристрасті, страхи та прагнення. Це дослідження дозволить вам визначити, що справді важливо для вас, а не сліпо слідувати тому, що суспільство чи інші люди вважають важливим. Як говорив Епіктет, спочатку скажи собі, ким би ти хотів бути, а потім роби те, що повинен. Самотність дає можливість поставити собі важливі питання. Які ваші цінності, які цілі ви переслідуєте, що приносить вам справжнє щастя? У рутині щоденного життя часто не вистачає часу для таких роздумів, але в самотності ви можете знайти простір для цього. Самотність дає нам простір, необхідний для роздумів та зв'язку з нашим внутрішнім «я». Перевага друга – спокій та внутрішній баланс. Самотність є однією з небагатьох можливостей в сучасному світі, яка дозволяє досягти істинного внутрішнього спокою. Вона віддаляє нас від шуму та метушні зовнішнього середовища, що постійно впливають на наш психічний стан.
У самоті ми можемо повністю зосередитися на своїх думках і відчуттях без стороннього втручання. Це дає змогу глибоко роздумувати про своє життя, аналізувати свої вчинки і досягати стану внутрішньої гармонії. Для стоїка спокій є не просто відсутністю зовнішніх подразників, але й умінням тримати цей стан всередині себе, незалежно від обставин. Самотність дає нам можливість практикувати цей внутрішній спокій щоденно. Без відволікаючих факторів ми можемо сконцентруватися на своїй внутрішній роботі, на тому, щоб навчитися керувати своїми емоціями та реакціями. Стоїки, такі як Сенека та Марк Аврелій, наголошували на важливості внутрішнього спокою, який допомагає переживати будь-які труднощі з ясним розумом. Самотність створює умови для розвитку цієї здатності, адже саме у тиші і спокої ми можемо глибше зрозуміти себе та світ навколо. Самотність також дозволяє нам відновити баланс у житті. Вона стає своєрідною перезарядкою для розуму та душі, дозволяючи впоратися з емоційним перенавантаженням, яке виникає від постійного перебування у соціумі. Внутрішній баланс, досягнутий у самоті, допомагає нам краще орієнтуватися в життєвих ситуаціях, приймати більш зважені рішення та зберігати спокій навіть у найскладніших обставинах. Це не просто тимчасовий стан, а тривалий ефект, який формується завдяки регулярній практиці самотності. Перевага третя – зосередженість на важливому. Самотність дарує нам безцінний дар концентрації. В умовах постійної соціальної взаємодії та інформаційного перенасичення важко зосередитися на тому, що дійсно важливо. Усамітнення дозволяє відкинути все зайве і сконцентруватися на власних цілях та цінностях. У тиші і спокої ми можемо уважно розглянути свої пріоритети, виділити серед них найголовніші і спрямувати всі зусилля на їх досягнення. Стоїцизм вчить нас цінувати такі моменти, адже вони допомагають нам краще зрозуміти, чого ми прагнемо насправді. Поза впливом зовнішнього світу, в умовах самотності, ми можемо більш ефективно планувати своє життя. Усі великі досягнення починаються з ясного бачення і чітко визначених цілей. Самотність надає нам час і простір для створення цього бачення, для ретельного аналізу своїх прагнень та мрій. Стоїки вірили, що саме в такі моменти народжується сила, яка дозволяє рухатися вперед і не збиватися з обраного шляху, незалежно від перешкод. Крім того, самотність допомагає нам уникати розсіювання енергії на дрібниці, які часто забирають наш час і сили.
Це час для відсічі всьому, що відволікає і заважає на шляху до головного. Стоїцизм підкреслює важливість спрямованості та рішучості, і саме в умовах самотності ці якості можуть бути найкраще відшліфовані. Зосередженість на важливому стає ключовою умовою для досягнення успіху і внутрішнього задоволення. Перевага четверта – зміцнення самодисципліни. Самотність є суворим випробуванням на міцність нашої волі та самодисципліни. Коли ви залишаєтеся наодинці, ви стикаєтеся з необхідністю повністю покладатися на власні сили. Відсутність зовнішньої підтримки та керівництва змушує вас самостійно приймати рішення і нести за них відповідальність. Це час, коли ви навчаєтеся бути головним арбітром свого життя, і саме тут проявляється справжня сила характеру. Стоїки завжди підкреслювали важливість дисципліни, адже вона є основою для самовдосконалення та досягнення будь-яких цілей. У самотності з'являється можливість загартувати свою волю, зміцнити здатність контролювати свої бажання та імпульси. Без зовнішніх впливів ви маєте шанс перевірити себе на стійкість, навчитися контролювати свої емоції та розвинути внутрішню силу. Це не завжди легко, але саме через такі випробування формується справжня самодисципліна. Для стоїка цей процес є ключовим, адже без самодисципліни неможливо досягти внутрішньої гармонії та стати кращою версією себе. Самотність також допомагає розвинути звичку до регулярної самодисципліни. Без зовнішнього тиску і впливу соціуму ви можете вибудовувати свої дні за власним бажанням, створюючи систему, яка працює саме для вас. Ця автономність є ключовою для розвитку дисципліни, адже вона дає змогу зосередитися на власних пріоритетах і працювати над їх досягненням з максимальною ефективністю. Зміцнення самодисципліни стає не лише інструментом для особистого розвитку, а й фундаментом для довгострокового успіху. Перевага п'ята – відкриття творчого потенціалу. Самотність створює ідеальні умови для розкриття творчого потенціалу. Коли навколо немає зайвих подразників, розум отримує можливість зосередитися на внутрішніх процесах, на тих ідеях і образах, які часто залишаються прихованими у звичайному житті. В умовах усамітнення ми можемо заглибитися у свої думки, досліджувати їх і перетворювати на щось унікальне та оригінальне. Стоїцизм, який заохочує до усамітнення та самоаналізу, вчить нас знаходити натхнення у власній душі та вивільняти цей потенціал через творчість. Усамітнення відкриває двері до нових ідей та інноваційних рішень.
Відсутність соціального тиску та очікувань дозволяє нам експериментувати з новими підходами, ризикувати і виходити за рамки звичного. Це час для дослідження свого внутрішнього світу і вираження його через творчість. Багато великих митців, письменників та філософів знаходили своє натхнення саме у самоті, коли зовнішній світ відступав на другий план, а на першому місці опинялися їхні внутрішні переживання та ідеї. Самотність також допомагає розвинути звичку до регулярної творчості. Без зовнішніх відволікань ми можемо встановити власний ритм роботи, знайти свій унікальний стиль і вдосконалювати його. Цей процес стає своєрідною медитацією, коли творчість перетворюється на інструмент самовираження і самопізнання. Відкриття творчого потенціалу в умовах самотності не тільки приносить задоволення, але й сприяє глибшому розумінню себе і світу навколо. Перевага шоста. Відкриття істинної свободи. Самотність може відкрити перед нами глибше розуміння того, що таке справжня свобода. В умовах усамітнення ми звільняємося від очікувань суспільства, від тиску думок інших людей та від необхідності відповідати зовнішнім стандартам. Стоїки вважали, що свобода – це здатність керувати собою і своїм життям відповідно до власних цінностей, а не підкорятися зовнішнім впливам. Усамітнення дає нам можливість відчути цю свободу в повній мірі, коли всі рішення ми приймаємо самостійно, виходячи з внутрішнього переконання. Усамітнення також допомагає усвідомити, що справжня свобода полягає не в тому, щоб уникати обов'язків чи відповідальності, а в тому, щоби бути незалежним у своїх думках і діях. У самотності ми можемо заглибитися в себе, зрозуміти, що є нашою справжньою метою і як ми хочемо жити своє життя. Це дозволяє уникнути зайвих компромісів, які часто доводиться робити під впливом зовнішніх обставин. Свобода стоїка – це свобода внутрішня, яка не залежить від зовнішніх умов. Самотність також дозволяє нам розвинути стійкість до зовнішнього тиску. Коли ми знаходимося наодинці, ми вчимося приймати рішення, не озираючись на думку інших. Це зміцнює нашу волю і дає можливість залишатися вірними своїм переконанням навіть у складних ситуаціях. Така свобода стає справжнім джерелом сили і натхнення для стоїка, адже вона дає змогу жити в гармонії зі своїми цінностями і досягати внутрішнього спокою, незважаючи на будь-які зовнішні виклики. Перевага сьома. Розвиток самовпевненості. Самотність стає тим середовищем, в якому ми можемо навчитися довіряти собі та своїм рішенням.
Коли навколо немає інших людей, ми змушені покладатися виключно на власний розум і внутрішню силу. Це допомагає розвинути впевненість у своїх здібностях і здатності справлятися з будь-якими труднощами. Стоїцизм навчає, що справжня самовпевненість народжується не від зовнішніх досягнень, а від внутрішнього усвідомлення своєї сили і здібностей. У самотності ми можемо експериментувати, робити помилки і вчитися на них, не відчуваючи страху перед оцінкою з боку інших. Це середовище, де ми можемо ризикувати і розширювати свої можливості, не побоюючись осуду. Кожен крок вперед, зроблений в умовах усамітнення, зміцнює нашу впевненість у собі і в своїх можливостях. Це процес, який допомагає нам усвідомити, що ми здатні впоратися з будь-якими викликами, якщо покладатимемося на свої внутрішні ресурси. Самотність також допомагає розвинути здатність приймати рішення самостійно. Це важливий аспект самовпевненості, адже часто ми сумніваємося у своїх рішеннях саме через вплив інших людей. Усамітнення дозволяє нам зосередитися на власних думках і переконаннях, приймати рішення на основі внутрішніх цінностей, а не зовнішніх впливів. Така самовпевненість стає міцним фундаментом для подальшого особистісного розвитку і досягнення успіху в будь-якій сфері життя. Перевага сьома. Розвиток самовпевненості. Самотність стає тим середовищем, в якому ми можемо навчитися довіряти собі та своїм рішенням. Коли навколо немає інших людей, ми змушені покладатися виключно на власний розум і внутрішню силу. Це допомагає розвинути впевненість у своїх здібностях і здатності справлятися з будь-якими труднощами. Стоїцизм навчає, що справжня самовпевненість народжується не від зовнішніх досягнень, а від внутрішнього усвідомлення своєї сили і здібностей. У самотності ми можемо експериментувати, робити помилки і вчитися на них, не відчуваючи страху перед оцінкою з боку інших. Це середовище, де ми можемо ризикувати і розширювати свої можливості, не побоюючись осуду. Кожен крок вперед, зроблений в умовах усамітнення, зміцнює нашу впевненість у собі і в своїх можливостях. Це процес, який допомагає нам усвідомити, що ми здатні впоратися з будь-якими викликами, якщо покладатимемося на свої внутрішні ресурси. Самотність також допомагає розвинути здатність приймати рішення самостійно. Це важливий аспект самовпевненості, адже часто ми сумніваємося у своїх рішеннях саме через вплив інших людей. Усамітнення дозволяє нам зосередитися на власних думках і переконаннях, приймати рішення на основі внутрішніх цінностей, а не зовнішніх впливів. Така самовпевненість стає міцним фундаментом для подальшого особистісного розвитку і досягнення успіху в будь-якій сфері життя. Перевага дев'ята. Поліпшення фокусування та продуктивності.
Коли ми знаходимося в самотності, відсутність зовнішніх відволікань допомагає нам значно покращити свою здатність фокусуватися на завданнях і бути продуктивнішими. У сучасному світі, де постійно присутній потік інформації та взаємодії, важко знайти час і місце для справжньої концентрації. Самотність стає тим простором, де ми можемо повністю зануритися в роботу чи творчість, не відволікаючись на сторонні подразники. Це ключ до досягнення високих результатів у будь-якій сфері. Усамітнення дозволяє нам створити ідеальні умови для продуктивної праці. Ми можемо структурувати свій день таким чином, щоб максимально ефективно використовувати час, виділяти ресурси на найбільш важливі завдання і досягати своїх цілей з мінімальними втратами енергії. Така організованість є невід'ємною частиною стоїцизму, який наголошує на важливості розумного використання часу і зусиль. Самотність допомагає зосередитися на головному і уникати розсіювання уваги на другорядні речі. Самотність також сприяє глибшому фокусуванню на завданнях, які потребують розумової напруги. У таких умовах ми можемо працювати більш інтенсивно і якісно, досягаючи кращих результатів. Це дозволяє нам не лише завершувати завдання швидше, але й виконувати їх на вищому рівні. Продуктивність, досягнута через самотність, стає результатом глибокої концентрації та самодисципліни, які стоїцизм вважає ключовими чинниками успішного життя. Перевага десята. Глибше розуміння світу і себе. Самотність відкриває перед нами можливість заглибитися у роздуми про навколишній світ і наше місце в ньому. У світі, де постійно присутні сторонні думки і впливи, важко знайти час для філософських роздумів і глибокого самоаналізу. Стоїцизм підкреслює важливість такого внутрішнього діалогу, який дозволяє нам краще розуміти, як влаштований світ і як ми можемо гармонійно взаємодіяти з ним. Усамітнення надає нам простір для роздумів про важливі життєві питання, такі як сенс життя, наші цінності, цілі і бажання. Це час, коли ми можемо відкласти сторонні думки і зосередитися на тому, що дійсно має значення. У цьому процесі ми часто відкриваємо для себе нові аспекти реальності і глибше розуміння себе. Самотність дозволяє зануритися в роздуми про те, як ми взаємодіємо зі світом, які вибори ми робимо і чому, а також як наші дії впливають на наше життя і на життя інших. Це процес глибокого самоаналізу, який веде до більш усвідомленого і осмисленого існування. Самотність також допомагає нам розвинути ширше бачення світу. Відсутність зовнішніх відволікань дозволяє нам більше часу приділяти читанню, навчанням і роздумам про філософію та інші важливі аспекти життя.
Це веде до більшого розуміння не лише себе, але й навколишнього світу, його закономірностей та принципів. Усамітнення стає тим середовищем, де ми можемо зосередитися на найважливішому і поглибити свої знання та мудрість. Таким чином, самотність стає ключем до глибшого розуміння не тільки власного внутрішнього світу, але й всесвіту загалом. Це час, коли ми можемо відкрити нові горизонти, знайти відповіді на важливі питання і побудувати своє життя на міцних основах мудрості та розуміння. Стоїцизм вчить нас, що тільки через глибоке самопізнання і роздуми про навколишній світ ми можемо досягти істинного внутрішнього спокою і гармонії. Отже, ось ми і завершили наш огляд десяти переваг самотності через призму стоїцизму. Як ми побачили, самотність може стати потужним інструментом для особистісного зростання, розширення самопізнання і зміцнення внутрішнього спокою. Вона відкриває нові можливості для розвитку самодисципліни, поглиблення стосунків і стимулювання креативності, а також сприяє покращенню фізичного і психічного здоров'я та усвідомлення мети життя. Не забувайте, що зміни починаються з маленьких кроків. Впроваджуйте ці ідеї поступово у своє життя, і ви зможете спостерігати, як самотність трансформується з джерела тривоги у потужний інструмент самовдосконалення. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях. Я завжди радий почути вашу думку і допомогти вам на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, дорогі глядачі.